Доброго дня, колеги виноградарі, 1 вересня. Вже почали вчора знімати частково гібридну форму селекції Павловського під назвою Еверест. Вона на сьогоднішній день готова вибірково, бо трошки у нас була весна прохолодна, затяжна. Зазвичай я вже до 25 серпня всю вирізаю. В цьому році трошки з запізненням, але все одно піде вона найближчим часом в реалізацію. Значить, що у нас по Евересту? Кожного року показує себе відмінно, незалежно від того, які погодні умови під час цвітіння, незалежно які погодні умови під час дозрівання і навіть які погодні умови зимою. Дійсно шикарна позиція, одна з кращих, я вважаю, взагалі форм Павловського, практично у всіх планах. Сильно росла, лоза вже визрівша до верхніх кінчиків, ну, повністю вся до кінця. Закладаю по два суцвіття, нормую, залишаю, в принципі, по одному, інколи можу залишати по два. Бо грона бувають в середньому грамів 700-800, а окремі бувають такі ж там до 1,5 кг, того там залишаю, певна річ, одне гроно. Ягода у Евереста – це його візитна карточка, вона достигає маси там 25-30 грамів. У мене найбільша ягода була 35 грамів на Евересті. Ну це реально, це ми зважували на камеру. Еверест просто вражає, там ягодки в нього всі калібровані, шикарні. І що цікаво, при такому розмірі ягоди, зазвичай чим крупніша ягода, тим простіше смак у форми. Евересту цього немає. Тут ягода просто гігантська і при цьому смакові властивості дуже високі. Квітка в нього двостатева, запилюється ідеально. Я знаю, що багато людей жаліються на запилення Евереста. Я не знаю, чи там пересорт присутній, чи там, можливо, не вгадали з підщепою. Це в мене кущики на власних коріннях. Два куща зараз на відео вам показую. Рік їм, здається, вже п'ятий чи шостий, не пам'ятаю точно. Матеріал у мене взятий від Шмельова Олександра Феофановича. У нього був дуже вдалий Еверест, і я своїм задоволений кожного року. Ще не було жодного сезону, щоб Еверест мене в якомусь плані підвів. Шикарний постійно. Колір у нього темно-червоний, бордовий. Грона помірно складена, немає ніякої щільності, все грає. Ягода, ну ви бачите, реальний розмір ягоди, тут просто гіганти. Смак гармонійний, м'ясиста соковита м'якоть, навіть трішки є підхрустик, якщо робити йому легеньке недовантаження. Смак шикарний, мені подобається. Що дуже важливо, Еверест стійкий до будь-яких опадів. Тобто, якщо ви знаєте, що завтра буде дощик, у більшості виноградарів починають відразу там колінки <laughs> трястися, бо вони знають, ту форму розірве, ця форма трісне. По Евересту взагалі просто один спокій, бо я знаю, що я вийду, хоч там 30 мм опадів випаде зараз, по Евересту жодної ягоди підтріснувшої не буде. Все чітко, все стабільно.
Я її показую кожного року, ну, бо це така класика, яка просто дивує. Він простий максимально в догляді і дає таку віддачу, на яку більшість форм, в принципі, не спроможні. Дуже крупний. Там он ягоди. Ну тут, дивіться, яка. Це просто слива. Просто слива така. І ще дуже важливо, я ж кажу, вона проста в догляді. Це знахідка взагалі в селекції. Я вважаю, має бути на кожному винограднику без виключень. Воно, які ягоди ще більші. Ви бачите, які ягоди. Тенісні шарики такі, м'ячики. Взагалі класний. По Евересту нуль зауважень. От той випадок, коли взагалі нуль зауважень. Навантажується чудово. Тут на цьому кущику ще більше грон. Ось цього ми вчора там зрізали, там кілограм до 5. А тут ще кущ фактично в повному навантаженні. Дуже красиво виглядає, ефектно. І що на перголі, що на звичайній шпалері. Красивий. Я намагаюся активно залучати Еверест в селекцію, бо це та форма, яка має право на життя уже в майбутньому поколінні, я вважаю. Ну дивіться, ну як таке можна не вирощувати? <laughs> Ну це одна краса. Просто краса. Вибірково почали зрізати в кінці серпня, і я думаю, до числа 7-8 вересня він буде повністю вже реалізований. Еверест, повторюсь, кожного року це говорю і кажу цього року. Одна з кращих форм, яка взагалі є в моїй колекції, а тим паче в селекції Павловського Євгенія Георгійовича. Зрізаємо шостий ящик уже Евересту, певна річ, що поступово ріжемо, не все відразу, по мірі дозрівання. І ви знаєте, чим мені подобається зараз Еверест, його стільки не привозиш на ринок. Його ніколи не буває багато. Ось так раніше було з преображенням. Можна було привозити одне лише преображення великою тарою без асортименту. Тобто, зазвичай ринок потребує так, щоб була там біла, червона, рожева і чорна ягода. Тут можна <laughs> привозити один сорт і все нормально. Ми возили спочатку по одному ящику Евереста на ринок, торгуємо в роздріб. Потім я вирішив просто привезти асортименту лише один Еверест. Отак ось виставили три ящика Евереста і більш нічого не було. Розлетівся моментально. Це великий плюс Евересту, бо я ж кажу, його беруть просто як моно один сорт. Нічого більше не потрібно. Людина підійшла, о, супер. Їй не треба переривати, дивитися, що є там знизу. Людині подобається. Будь-яка грона, яку б не взяли, вона все одно міжна, калібрована, смачна зверху донизу. Ну і на ринку зараз, ось зараз, він і Дубовський обійшов у нас по продажам, конкурує лише з ним Монарх. Оце Монарх, Еверест, ну, певна річ, там ще якісь кишмиші, там такий Аватар, Хеллоуін, то окрема сфера. А по столовому ось Еверест зараз лідер по продажу ягоди. <laughs> І тут, до речі, ще з нього буде небагато, але ще ящика два ми з нього візьмемо, з цих двох кущиків. Урожайність зараз порахуємо так, 6 у нас. Так, десь 32 кг з куща. Отак ось в цьому році він дав ягоди. Просто шикарний.